Частиною мого плану на бій з Кличком буде скорочення дистанції та робота по тулубу, а також прямі у тулуб та в голову суперника. Просто треба змусити його затриматися на середній дистанції, замість того, щоб триматися вдалині, розбираючи тебе на частини, як Віталій зробив із Крісом Ареолою. Я не збираюся віддати результат бою на розсуд суддів. Це не означає, що я збираюся його нокаутувати, але я збираюся так побити його, що у суддів не залишиться жодних сумнівів щодо переможця. Я поверну чемпіонські титули у США. Дякую за підтримку. Я поверну ці титули. Усі чотири. Здавалося би, це пересічний бій для Володимира Кличка, коли він має провести черговий захист. Проте розв'язка вас точно здивує. Вподобайте ролик, якщо і зараз любите переглядати бої українських легенд.
Dr. Steel Hammer, Vladimir Klitschko!
На стику десятиліть бою з Кличком хотіли всі. Українець панував у хевівейті, а інші боксери тільки й шукали можливості зустрітися з ним. Едді Чемберс на свій шанс усе ж заслужив. Боксер на прізвисько Швидкий впевнено рухався лінією WBO. Не без проблем, але американець зумів пройти Калвіна Брока та навіть Сема Пітера, нігерійського жаха, від удару якого падав навіть сам Кличко. Едді дістався до претендентського бою у 2009 році. За право позмагатися надалі з Кличком він сперечався з етнічним українцем, що згодом представляв Німеччину, Олександром Дмитренком. Останній фактично копія Володимира за манерою. Високий зріст і міцний удар буквально сприяють тому, аби максимально застосовувати джеб і просто не підпускати до себе меншого опонента. Але в Едді були на це свої плани. Американський боєць вдався до пресингу, вичікував прямі Дмитренка, після чого входив поближче. Чемберс переграв опонента у швидкості та таймінгу, залишивши хороші дані та джеб Олександра без особливого успіху. По суті, для Чемберса цей бій мав подвійне значення. Потрібно було здобути право на бій з чемпіоном світу і ще й перевірити себе проти стилістично схожого опонента. І з цим завданням боксер на прізвисько Швидкий впорався непогано, здобувши перемогу рішенням більшості суддів. Певно, відчувши, що він може долати високих других номерів з України, Чемберс заявив, що готовий тепер зустрітися із Володимиром. Статус офіційного претендента від WBO був якраз доречним. Щодо Кличка, то в нього все йшло за планом. Після поразки Леймону Брюстеру тренер Володимира, легендарний представник Кронк Джим Еммануель Стюарт, попрацював над психологією та витримкою олімпійського чемпіона. Відтоді розпочалася переможна хода українського боксера. Допоки Кличко старший був на паузі, Володимир не залишав своїм опонентам шансів, боксуючи в напрочуд прагматичному стилі. Українець практично ніколи не агресував і не йшов на довгі серії, допоки буквально не знекровлював своїх противників довжелезним та сильним джебом.
Можна критикувати чемпіона за стиль, але навіщо? Чи варто виправляти те, що діє безвідмовно? На момент бою з Чемберсом тріумфальна серія українця налічувала 11 перемог поспіль. Серед знятих скальпів Сем Пітер, Келвін Брок, Хасім Рахман, а ще забрані чемпіонські пояси в Кріса Бьорда та Султана Ібрагімова. Але свого опонента Володимир безумовно поважав. Чемберс, безперечно, є найкращим боксером у надважкому дивізіоні у США і неспроста займає перше місце у рейтингу. Вони зіткнулися 20 березня 2010 року на Еспріт Арені. На кону пояси IBF, WBO та IBO. 51 тисяча глядачів на стадіоні заради боксу. Такі показники Німеччині могли дати тільки легендарні брати. Головна сила Едіка – це його джеб. Сильний, швидкий і заради зближення. Але цей інструмент від першого раунду в дію не пішов. Натомість традиційно джебити почав Володимир, клацаючи супернику біля носа. Американець відповів як борець. Епізод із підняттям Володимира став найбільш цікавим у першому раунді. Врешті, це класичний старт, коли українець контролює противника постійним джебом, а останній вичікує помилку чемпіона світу у своїй спробі контратакувати. Кличко-молодший такого шансу не надав. Легенди в куті українця не нервували. Поки що все йшло за планом. Примітно, що не гарячкував і претендент. Закривався в оборону, пропускав поміж рук і відхилявся прямісінько в канати зі спробами відразу зробити контрвипад. Це в нього не вдалося, а от брудні прийомчики – так.
Едді Чемберс і провокує його.
Делать то, что он сейчас
Чемберс молодець. Ось тут, хоча...
Боєць на прізвисько Швидкий покладався на свою спритність, але моментів, коли можна безпечно ввійти, було небагато.
заместили.
Ось нарешті Володимир правою влучив.
Правый этот удар.
Ай-яй-яй, занадто близько Володимир.
Прекрасна атака Кличка, після якої можна було завершувати, але Чемберс зумів достатньо швидко прийти в себе. І навіть не дожити, а цілком нормально допрацювати раунд. Добре влучивши раз, українець став діяти більш розкуто, дозволив собі приспустити ближню руку і зняв напругу в ногах. За технікою доктора Сталевого Молота було приємно стежити. Він не ставив задачу от уже розібратися з американцем, натомість повністю розбирав його за рахунок довжини рук і повного контролю дистанції.
Але вже Чемберс поважає Володимира. Подивіться, як він реагує.
Более осторожен стал.
Так.
Едді високо і достатньо щільно тримав руки, але навіть тут чемпіон світу знаходив шпарини. Американець же шукав зближення, намагався зайти за передню руку противника та працювати через підсадку. Але те, що працює на папері, не завжди спрацьовує в житті. Ближче до екватору активізувалися обидва бійці. Еммануель Стюарт сказав українцеві перекривати простір опоненту, а Чемберс відчував, що горить його можливість забрати пояси. Тому став діяти різкіше на ногах. Слід визнати, що окремі випади з одиночними ударами долітали до цілі, але це не мало жодного відбитку на ході поєдинку. Практично кожен крок вперед американця супроводжувався джебом Кличка. Це і є повний контроль над дистанцією.
И постоянно левая на нем.
Чуть приспособился.
Когда левая на нем висит на голове, нормально уже.
Володимир почув брата і продовжив джебити. Ліва рука українця майоріла на горизонті Чемберса майже щосекунди. Нічний жах американця набирав нових обертів. Він був далеко не найбільш цікавою опозицією в кар'єрі Кличка. Проте, що точно варто визнати, Едді хлопець вельми міцний. Так, пропускає, але здатний ці удари витримувати. І з кожним раундом примарні шанси претендента дедалі зменшувалися. По такому ходу бою ніяка тактика Едді би не врятувала. Він просто був безсилим проти натиску українця. Хоча й робота Кличка була вкрай простою – джеби, максимум двійки. Але це дуже деморалізує – постійно бачити перед обличчям рукавицю, яка от-от до тебе дістане. Хоча і перед чемпіонськими раундами Стюарт не був до кінця задоволений Володимиром. На думку тренера, українцю досить уже технічно розбирати суперника, і пора би вже поставити жирну крапку в цьому бою. Володимир почув наставника. Від початку 10-го раунду доктор Сталевий Молот вимкнув активний джеб і став заряджати потужний правий. До останніх подихів Едді залишалося небагато часу.
В очікуванні можливості нанести удар правою, а більш серійно працювати.
Кличко неприховано вицілював свою американську жертву, але той ніяк не піддавався. Едді міцно стояв на ногах та навіть пропускаючи поміж рук, продовжував рухатися. Здавалося, що цей бій достроково завершити не вдасться, хоча бажання це зробити було неймовірне. Лишалося 10 секунд до кінця. Кличко, немов герой голлівудського бойовика, вирішив долю протистояння саме в той момент, коли цього вже ніхто не чекав, довівши справу 12 раундів до логічного кінця. Чемберс дуже швидкий боксер, але його удари виявилися недостатньо небезпечними для мене. Уже після шостого раунду я зрозумів, що Едді здався. В останньому раунді я виклався на повну, і мені вдалося відправити його в нокаут. Загалом дуже складно достроково перемогти пасивного боксера, який тільки й думає, як не отримати нокаут.
Вперше в своїй кар'єрі зробив ковток пива.
Я знав, що його права рука дуже небезпечна, але нічого не зміг вдіяти. Постійно піднімаючи Кличка, я намагався порушити його установку на бій. А нокауту я взагалі не пам'ятаю. Більше про Кличків, Усика, Дерев'янченка, Гвоздика та інших наших боксерів тепер на каналі Тайк Майсон новини боксу. Підпишіться вже зараз, попереду багато цікавих подій.